Але є інколи місця розміщення, які можуть вливати, вдувати весь практично ваш бюджет, як в даній кампанії одне із місць розміщення, ось оце саме. Було б бажано би переглядати місця розміщення в ваших перформанс-максах, особливо коли вас результат не дуже влаштовує в рекламному кабінеті, правильно, і ви хочете, ну, трішки підкоригувати варіанти трафіку, або у вас виникла ось така ось ситуація через вину Гугла, наприклад, правильно, як в попереднє відео, може десь я підказку залишу. А, і ви паралельно з тим, що ви будете запрошувати там компенсацію Гугла за його ж власне помилку, а, ви також можете перевірити місця розміщення ваших перформанс-максів і просто примінити список мінус слів. Можна перевіряти ці місця розміщення дуже довго, дуже примітивно, почергово беручи кожне місце розміщення. Я зараз маю на увазі більше за отакі, як сайти. Можна вручну заходити, переходити на нову вкладку, дивитися, що це за місце розміщення, приймати рішення, так воно підходить воно вам чи не підходить. Але є інколи місця розміщення, які можуть вливати, вдувати весь практично ваш бюджет, як в даній кампанії одне із місць розміщення, ось оце саме. І виглядає воно, ну та не досить погано, да? Навіть якщо я виключу цей блокувальник реклами, ось дивіться, навіть якщо я блокувальник зараз вимкну і перезавантажу сторінку, ну, не виглядає воно, да? Ну, якесь місце розміщення, тут про смарт ні. Це можуть бути скамерські якісь місця розміщення, вони вам не потрібні, їх потрібно прибирати. Або, наприклад, якось оце п'ятдесят вісімдесят вісім онлайн. Кожне таке місце розміщення, бачите, це взагалі ігра, гра, тут геймса не вказана. Ну, начебто можна і перебрати, да? А коли, коли цих місць розміщень там виходить сорок сім тисяч чи п'ятдесят чи скільки, виглядає досить так напряжно.